Привіт! Я Аліна Бабіч, старша медична сестра першого окремого медичного батальйону. Ми працюємо на стабілізаційних пунктах. Це один із найважливіших етапів надання медичної допомоги. Коли до нас доставляють пораненого, завдання нашої команди стабілізувати його стан і підготувати до подальшого лікування. Робота на стабпункті – це не просто про медицину, це особлива атмосфера, справжній виклик і унікальний досвід військової медицини. Але найголовніше – це можливість бути реально корисним. З роками ми сформували сильну та злагоджену команду. І з розширенням батальйону у нас з'явилися нові вакансії. І ми шукаємо саме тебе. Ти операційна медсестра чи медична сестра-анестезист? Долучайся до нашої команди. Ми пропонуємо гарні умови служби, професійну команду, грошове забезпечення до ста двадцяти тисяч гривень. Готовий чи готова розпочати нову сторінку? Залишай заявку, і ми все детально розповімо телефоном. Ми працюємо на стабілізаційних пунктах. Пунктіх! Пунктіх!